СЕНЮХ Владислава, Павло Глазовий, гумореска "Про красу і силу". Є у мене телевізор. Дуже гарна штука. Тут і фільми, тут і п'єси, тут тобі й наука. Увімкнув оце недавно, немає картини. Сидить диктор, розказує останні новини. Скільки вироблено сталі, чавуну і коксу. Потім стали показувати змагання по боксу. Мене така передача зразу ж захопила. Бо кажуть же, фізкультура то краса і сила. Вийшли, значить, два боксери, сильні та здорові, кулаки в обох неначе гирі двопудові. Один майстер заслужений, другий майстер просто. Один важить 115, другий 90. У вищого руки довгі, як оті голоблі. Видно, м'язи, мов під шкуру хтось напхав картоплі. Той, що нижчий, руку високому потиснув, як другу, а той йому тиць під носа свою кулацюгу. Закрутились, завертілись на вузькім помості, гатять груди кулаками, аж тріщать їм кості. А між ними біга третій. Видно, важна цяця. Він у них якийсь начальник, бо його бояться. Саме таке товстопузе, навіки пропаще. А боксерам показує, куди бити краще. Бились, бились, потомились, перестали биться. Телевізор показує крупним планом лиця. Одне око геть запухло, друге ледве бачить. Це така у них виходить краса й сила, значить. Відпочили, затаскали руки в рукавиці. Той, що нижче, як торохне вищого по пиці. Ну, а вище, як посуне на нього в атаку, як підскочить та як двине прямо в мордяку. На додачу, як погладить кулаком голівку, той хитнувся, став на брови і впав на долівку. Отак прямо й гепнувся, наче лантух проса. Іскри з нього полетіли із очей і з носа. Сидить, бачу, міліція між людьми у залі і спокійно поглядає, що ж то буде далі. Не бажають лізти в драчку, бережуть мундири. А пузатий став і лічить: раз, два, три, чотири.
Лежить збитий на підлозі, ногою не дригне. А той лічить і дивиться, чи він скоро гигне. А той, що збив, стоїть собі там з кимось базіка. Завіщо ж ти, спитать його, прибив чоловіка? Він ж тобі поклонився і руку потиснув, а ти його як довбнею по кумполу свиснув. Може, в нього малі дітки і старенька мати, а ти його прикандечив, і що ж будеш мати? Дадуть тобі якийсь кубок за те, що так свиснув. Тобі глечик, а у нього, може, череп тріснув. Як він дітонькам покаже розбиту мордяку? Вони ж будуть труситися 3 дні з переляку. Фізкультура, фізкультура. Що ти наробила? Отака з тебе краса, значить, така з тебе сила.